За що ти мовчки засуджуєш людей? Я засуджую людей, які стоять посеред дороги. Також не уникнуть мого осуду люди, що стоять у дверях чи проході або зупиняються, щоб подивитися в свій телефон посеред тротуару. Просто відійдіть у бік на два кроки, і всім стане простіше жити. Я часто стикаюся з людьми, які закривають прохід у магазині. Проте, коли ви кажете «вибачте», вони кидають на вас злий погляд, ніби ви не праві, бо чемно просите їх забратися з дороги. Одна з перших речей, яких мене навчила мама, коли я була ще дитиною і ми були в магазині, це ніколи не загороджувати прохід. Це нечемно. Мій батько якось повернувся додому з відрядження, і він явно був не в порядку. Він сказав мені, що якась дама перекрила йому прохід до каси. Але він був надто виснажений, щоб сваритися, тож вибачився і просто пішов до іншого проходу. Тоді вона знову підійшла до іншого проходу, роблячи те саме. Він взяв візок, що був наполовину повний, батько був сильною людиною, і просто підняв його і кинув вбік. Він зробив паузу і зрозумів, що у нього приступ істерики, і пішов до того, як з'явилась поліція. Він був дуже засмучений тим, що зробив це, але нічого вже не зміниш. Лють. Щоразу, коли бачу, як хтось блокує прохід, я згадую, як батько виглядав, розповідаючи мені цю історію. Я ненавиджу, коли люди залишають свій паперовий стаканчик з-під кави на випадковій полиці у Walmart. Це так грубо та неправильно, викидайте своє сміття. Раніше я працювала у продуктовому магазині, люди залишали кістки від смаженої курки по всьому магазину. Ви втрачаєте багато віри у людяність, працюючи з клієнтами. Перегляд відео на повній гучності в людному місці. Я цього не розумію. Якби хтось увімкнув музику в автобусі, і я подивилася б на них типу «Ти серйозно?», інші подивилися б на мене як на мудака. Там, де я живу, тебе викинуть із автобуса, якщо ти зробиш це. Думаю, після першого ж попередження. Щоразу, коли я вирішаю пообідати в закладі фастфуду, хтось псує мій настрій, вмикаючи на всю гучність TikTok весь час. Шестирічні діти, 60-річні бумери. Вони дивляться або огляди іграшок, або найкращі моменти колеса удачі. І, звичайно, вони дозволяють кожному відео відтворюватися 2-3 рази. У мене є колега, яка робить приблизно 3 годинні перерви у 8-годинну зміну. І вона весь час слухає TikTok, YouTube і розмовляє по гучному зв'язку. Немає значення, що ми вдвох знаходимось в кабінеті. Я просто намагаюся розслабитися і відпочити, і ось з'являється набридливе створіння з, як мені здається, найгучнішим телефоном, який ви можете купити. Я максимально ненавиджу її, і кожного разу, коли говорю про цю колегу, інші люди вибухають від полегшення, розуміючи, що хтось ще вважає її нестерпною.
Товсті люди, які бігають, я засуджую їх у хорошому розумінні, я завжди вболіваю за них. Оце так несподіванка. Я засуджую лайнових батьків. Якось в магазин прийшла жінка з дочкою. Вона весь час кричала на неї, називаючи дурепою. На бампері у неї висіла наліпка «Найкраща мама у світі». Коли я працювала в магазині товарів для рукоділля, маленька дівчинка, напевно, не старше 8 років, схопила якийсь предмет і поклала його у візок, а потім на касі захотіла ще й цукерку. І її мама почала кричати на неї. Вона казала щось по типу «Ти навіть гадки не маєш про гроші, а наша сім'я збирає їх на твою поїздку до Діснейленду. Навіщо тобі взагалі це сміття? Типу, розслабся, вона дитина і просто хоче мармеладного ведмедика». Осуджую людей, що смітять. Люди, які тримають своїх собак на ланцюгах на вулиці 24/7. Ось так у нас з'явився старий собака. Мій брат влаштувався на нову роботу, і дорога на роботу із роботи проходила новим маршрутом. Він постійно помічав собаку у полі і спочатку думав, що він живе своїм найкращим життям. Тоді ми жили в сільській місцевості і в більшості будинків було багато простору. Зрештою, він почав підозрювати, чому собака завжди був в тому самому місці або дуже близько до нього. Тому одного разу він придивився і зрозумів, що собака не тільки прив'язаний, а й покритий опіками від цигарок, і у нього не було води. Тож мій брат просто схопив собаку і приніс додому. Наскільки ми знаємо, його ніхто ніколи не шукав. Цей пес жив з нами близько 12 років, і він, чесно кажучи, був найкращим хлопчиком. Коли я викладала у Детройті, Мічиган, США, сім'я навпроти моєї школи тримала своїх собак на ланцюзі без собачих будок чи чогось подібного. Перед від'їздом на літні канікули я зателефонувала до товариства захисту тварин. Коли ми повернулися восени, там були дві гігантські собачі будки з соломою чи сіном. Паркан поганий, але все-таки і набагато щасливіші собаки. Я хотіла би, щоб вони забрали собак до будинку. Але якби я жила в тому районі, то теж хотіла б собі сторожових псів, напевно. Коли я почуваюся лайном, я згадую, що одного разу я зробила одну гарну справу. За ставлення до обслуговуючого персоналу. Буквально все, що мені потрібно, щоб добре провести день на роботі, це клієнти, які ставляться до мене як до людини. Я осуджую людей, які не миють руки перед виходом із туалету. Я точно не потисну руку такій людині. Одного чувака звільнили з роботи, бо він не помив руки після туалету і пішов до загальної кімнати відпочинку, де зробив каву, торкаючись спільної кавоварки. Лол.
Я працюю на підприємстві, де виробляють вакцини. Моя робота – це прибирання туалетів. Я бачу так багато хлопців, які не миють руки після туалету, перш ніж йти на роботу. Когось спіймали, і компанії довелося відізвати кілька тисяч вакцин, бо цей хлопець міг доторкнутися до них. Якби вони ловили всіх, хто не мив руки, то втратили б багато співробітників і змушені були б відмовитися від ще більшої кількості вакцин. Якщо ці ідіоти заразять хоча б одну вакцину, то хтось може померти. Я засуджую людей, що дуже голосно вмикають свою улюблену музику. Хочу додати декілька слів. Причина, через яку я мовчки засуджую їх, полягає в тому, що я крихітна дівчинка. І якщо я навіть спробую сказати людям, щоб вони зробили тихіше, вони просто подивляться на мене і засміються, похитуючи своїми дурними головами, і просто продовжуватимуть слухати музику. Ті, хто робить це під час походів на природу, ще гірші. Я розумію, що у мене токсичні чи лайнові стосунки і що деякі люди не можуть піти. Я це розумію, але я зустрічала деяких дівчат, які страшенно одержимі своїми лайновими бойфрендами і думають, що можуть змінити їх, або думають, що закохані, коли хлопці мудаки та бомжі. Моя сусідка, наприклад, більше дбає про свого бойфренда-наркомана, ніж про власну дитину. Моя колишня подруга виходить заміж за свого токсичного хлопця у жовтні. Раніше вона відправляла голосові повідомлення про те, як він кричав і проявляв насильство до неї. Вона постійно скаржилася на нього. Але в той момент, коли я пропонувала їм проконсультуватися у спеціаліста або переглянути стосунки, вона сердилась на мене. Через деякий час я відмовилася слухати її скарги на бойфренда. Коли вона відправляла нові голосові повідомлення, я питала, чи не хоче вона, щоб я зателефонувала до поліції, але подруга нічого не відповідала. За якийсь час вона просто перестала зі мною розмовляти. В якомусь сенсі ці люди не хочуть допомоги. Вони отримують щось із цих токсичних відносин. Можливо, це комфорт, можливо, це увага. Що б це не було, воно не варте того, щоб бути в таких стосунках. Я осуджую людей, що люблять пліткувати. Вам варто знати, що якщо вони пліткують з вами про всіх інших, вони також пліткують про вас з іншими людьми. Я занадто нудний, щоб пліткувати про мене. Шах і мат. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, за що ви засуджуєте людей. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!